Якщо у вас вимикають світло, ви ніколи не купуйте нічого подібного, поки не додивитесь цього відео. Бо люди понабиралися генераторів, тепер вони пилью покриваються, по сараям стоять і нікому не потрібні. Бо на них треба бочками бензин витрачати, а це великі гроші. Ставлять їх на балконах, роблять у стінах отвори для вихлопних газів. Сусіди сваряться. Ну це точно не варіант. А оце обладнання, воно тихенько працює, не потребує бензину і солярки. Можна на будь-який поверх. Принесли додому, поставили, і воно саме автоматично дає вам електрику два кіловати. Чиста синусоїда, Туреччина, дванадцять вольт на оці дроти під'єднали, і у вас електрика завжди. Зроблено на великому трансформаторі. Дросель, що вирівнює синусоїду, кулер, що охолоджує. п'ятнадцять кілограмів, Туреччина. Який там генератор? Це новітні технології, які забезпечать вас електрикою, чистою синусоїдою. З дванадцяти на двісті двадцять, два кіловати, замовляй.